Валентина Федорівна з дві тисячі двадцять другого року вимушена підніматись сходинками на дванадцятий поверх до своєї квартири. Жінці відключили чіп, який запускає ліфт.
Я должна нажать вот на это окошечко, загореться здесь кнопочка должна зеленая, и тогда я нажимаю первый этаж и поехала.
За словами жінки, рішення про відключення чіпу прийняв голова О С Б Б через борг. Проте пенсіонерка запевняє, що має усі квитанції про оплату.
Я ему спросила, по какой причине. Я взяла списочек, э, этот, э, семь или восемь там последних квитанций, и говорю: пожалуйста, при мне, вот вы открываете программу в Приватбанке, вы сейчас имеете доступ. Открывайте программу и проверяйте. Я вам буду называть даты, а вы будете проверять, есть мои платежи на вашем счете О С Б Б или нету. Он проверил, звонит бухгалтеру. Я только услышала фразу, которую он, он сказал, что что ж ты меня подставила, у нее все платежи.
Після чого жінці повернули можливість користуватись ліфтом, проте ненадовго. Наразі, аби Валентина змогла підніматись ліфтом, вона має прохати сусідів або консьєржку. Натомість остання має спочатку попередити про це голову під'їзду.
А ви будете докладувати до кого?
Кому? Управляющему, которого назначили.
А чому так? Потрібно робити за всіх так?
Нет, только за меня. Потому что меня контролируют, как, с кем я спускаюсь, докладывают.
Голова під'їзду Валентини, її сусід. Ми намагалися поспілкуватись з ним.
Юрій Анатолійович.
Нет, вы что, он притворился, что его нет.
Що, нема вдома? Ага.
Из-за чего я говорю дома, что я шла, вот, в банк.
Не відкривають нам двері тут.
Тож телефонуємо голові О С Б Б.
У нас питання, як так склалося, чи вона єдина така в під'їзді, яка, ну, не може користуватися?
Нет.
Ага, а чому?
Нет.
Чому вона не може користуватись?
А, у нас, у нее задолженность большая. Она не оплачивает счета по коммунальным услугам.
А скільки в неї задовженість?
семнадцать тысяч.
А те, що вона от роздрукована, показала нам роздруковані свої оплати, е, квитанції.
Это все, у меня есть акт, ею лично подписанный, и акт сверки. Я этим как бы уже приезжала милиция, просматривала акт сверки, вам замыливают глаза.
Чоловік каже, що жінка не сплачує за утримання будинку ще з дві тисячі сімнадцятого року, а оплати надходять іноді невеликими сумами. Те, що вона має якісь докази, не є правдою, додає голова О С Б Б.
Она любые способы ищет, и соцзащиту, и милицию, и все, кого только, пусть в суд подает. И тогда просто она присядет обратно.
Чоловік має намір звернутись до суду, аби остаточно вирішити це питання. Натомість пенсіонерка також вже подала позов, тож на чиєму боці правда, вирішить Феміда.